І зараз кутовий у команди «Кураж». Вже є в мене заявочки. Зараз ми після цього. Віталій Веремчук, 93-й Владислав Гладун, 4-й Олексій Довжаниця. Зараз удар. Нашу трансляцію, чатик. Шов Володимирівку ветеран. Зараз який момент! Двічі пробиває Андрій. Перемога і звання абсолютного чемпіона у вищій лізі. Ну і зараз команда атакує. Равський віддає на Піддубного. Піддубний пробиває. Бодай одну з такою кількістю асистів у нинішньому сезоні чемпіонату Волині. Удар поперечина. Дебютний сезон у вищій лізі. Непоганий для... Дуже гарний, до речі, воротар. По тих матчах, які мені вдалося побачити Куража вживу, Костянтин Юцик непогано таке враження справляє, але зараз він капітулює після удару Івана Корчука, який відкриває рахунок. Поєдинок, я не знаю. Можливо, Асоціація футзалу Волині планує другий провести вже цього тижня, цими вихідними. Побачимо, що буде. Лише досить швидко, не минулої хвилини Бусмаркет вже два фоли має. Стебельський, це завжди небезпечно, а Повідзьон забиває у відповідь. 1-1. Пастушок. Бойко з м'ячем. Бойко обігрує Гладуна. Піча не вдалося. Бойко. Бойко з лівої пробив. Що там сталося? Стебельський! Прямо перед голкіпером був Ранцо, що ще у нас в програмі сьогодні. О, який удар! Я вже збираю. О, який гол забиває Володимир Пастушок. З Бусмаркета. Буката відбирає м'яч, однак одразу. Можливо, Бусмаркет зараз нам покаже щось новеньке, цікавеньке. Корчук. Вирішив обіграти Гладуна, проходить, пробиває! Іван Корчук, 3-1 на користь Бусмаркета.
Корчук. Знову обігрує тим самим фінтом, тим самим проходом по правому краю. Пробиває, але цього разу Юцик рятує свою команду. Як же важко встигати за Корчуком команді «Кураж». Знову Гладун перший на м'ячі, однак Бойко підхоплює його. Бойко. Бойко! А ось це вже фол. Чи ні? Фол. Рожко біля м'яча. Пробиває. До завершення другого тайму. Равський перехоплює, тут віддає на Корчука. Корчук пробиває. Не Равський. Знову він з м'ячем. Абсолютно нічого в атаці не дають зробити Куражу суперники. Дивимося. Розіграш іде, Веремчук пробиває, лягає під цей м'яч Пастушок. Ну, тепер вже одна секунда. Друзі, перемагає сьогодні у нас BusMarket Group в першому фінальному матчі Вищої ліги 2024-25 з рахунком 3-1. Дубль Івана Корчука та гол Володимира Пастушка. На це Кураж зміг відповісти лише одним забитим м'ячем у виконанні Олександра Повідзьона. Вітаємо Бусмаркет з перемогою 3-1, але нічого ще не закінчено у цій фінальній дуелі.